Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці провели в останню путь ще одного земляка. Коли навчальний заклад – ресурсне місце. У Палаці культури Світлопільський покажуть драматичну виставу про події сучасності. Боронячи Україну від російського агресора, наше місто знову втратило ще одного захисника. Внаслідок артобстрілу під Вугледаром в останній день січня загинув 47-річний військовий Сергій Коробко. Олександрійці попрощались з героєм 6 лютого у Палаці культури Світлопільський. 31 січня від отриманих поранень, несумісних з життям, внаслідок артобстрілу в районі Вугледару Донецької області загинув наш земляк, 47-річний Сергій Коробко. Прощались із героєм у Палаці культури Світлопільський.
Ті хлопці і дівчата, які кладуть життя, вони не найгірші, вони найкращі. Найкращі тому, що вони віддають своє саме найцінніше, своє життя за збереження миру, за збереження нашої держави. І я впевнений, що кожен воїн, кожна захисниця, які віддають своє життя, попаде до Царства Небесного. Я впевнений в тому, що вони поповнять лави ангелів, які будуть захищати зверху нашу рідну Україну. Тому що війна зараз йде не лише по Україні і не лише в матеріальному і мирському світі. Війна зараз йде і в духовному світі.
Військовослужбовець народився у Пантаївці, закінчив 17-й ліцей, мав диплом юриста. Військову службу проходив у місті Первомайськ. Після розпочав підприємницьку діяльність.
Кожен із нас представник української нації, а Сергій був одним із кращих представників цієї нації. Він чітко розумів, що вітчизна не десь, а вітчизна скрізь, і що вітчизну цю треба захищати. Кожен на своєму місці і кожен як може. Він до останнього свого подиху присвятив себе захисту вітчизни. Ми з вами пам'ятатимемо цей подвиг вічно і боротимемося, довершуючи розпочату ним і сотнями тисяч захисників справу перемоги над російським агресором, над окупантом.
Слова співчуття за загиблим героєм-земляком висловив і міський голова.
Клятий ворог приніс багато біди на нашу землю. Зруйнував житло, зруйнував міста і села і забрав багато життів.
Ми не вибачаємо їм того, що вони творили в Бучі, не вибачаємо того, що вони зробили в Дніпрі, в Кременчугі, Краматорську, в Часовому Ярі, в Маріуполі. Ми не вибачаємо того, що вони роблять з нашими хлопцями в нашому місті. Ми не вибачаємо того, що вони зробили з нашим Сергієм.
Сергій Коробко працював за кордоном, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся в Україну. 17 серпня 2022 року був мобілізований. Поховали героя на військовому кладовищі. Навчальний заклад має стати для дітей ресурсним місцем, впевнені педагоги і психологи гімназії «Сузір'я-19». З липня в дошкільному підрозділі працює три групи. З відновленням змішаної форми навчання до школи вийшли учні молодших класів. І з усіма ними ведеться постійна робота щодо подолання страхів, негативних емоцій, напруги, зокрема під час повітряних тривог. Одне із таких занять відвідала наша знімальна група.
Відвідування садочків в сучасних реаліях – це те ще випробування як для дітей і їх батьків, так і для вихователів. Якими навичками має володіти педагог, розповіла заступниця директора дошкільного підрозділу гімназії «Сузір'я-19».
По-перше, в умовах війни педагогу необхідно володіти елементарними навичками подолання тривожності, нападів панічної атаки, вміти переспрямовувати увагу дітей на позитивні явища, зацікавити їх, знайти способи піднесення їхнього настрою, знати елементарні способи розслаблення дитини в стані нервового напруження. Щоб скоординувати роботу під час військового стану, ми також проводимо різноманітні методичні заходи. Це і семінари практики, і тренінги.
Навчальні заклади зараз – це ресурсне місце для дітей. В дошкільному підрозділі гімназії «Сузір'я-19» працює три групи. Заняття з психологом на постійній основі.
На сьогодні завдання практичного психолога – це перш за все піклування і стабілізація емоційного стану дітей. Завдяки цьому діти проживають оці негативні прояви, які у них формуються під час тривоги, під час сирени і взагалі під час війни. Емоційний стан у дітей нестабільний. Золоте правило психології – це те, що всі емоції, вони мають право жити. І всі емоції, вони необхідні для нашого мозку, і їх потрібно навчитися проживати.
І діти проживають ці емоції під час ігрових практик, нейрогімнастики, арт-терапевтичних занять, артикуляційних, дихальних, звукових практик тощо.
Так як ведучий тип вид діяльності дошкільника – це гра, Вся діяльність його проходить через ігрову. І тому дітям дуже подобаються ігрові вправи, ігрові практики, які направлені на стабілізацію емоційного стану. Це тілесно орієнтованого характеру, тому що коли емоції нас переповнюють, перш за все йде реакція тіла. І тому вправи на стабілізацію, м'язову релаксацію дуже дітям подобається. Сьогодні ми проводили це арт-терапія і різноманітні вправи, які направлені на те, щоб свій стан перенести на папір і пропрацювати його. От сьогодні ми працювали із страхами, з гнівом, перетворювали їх на позитив і в подальшому їх пропрацьовували, і діти від них звільнялися. Одні викидали в кошик, інші домальовували сонечка, посмішки. Таким чином йшла трансформація негативу в позитив. Це одна із форм саморегуляції – арт-терапія.
За допомогою кольорів висловлювали емоції.
Ми малювали сонечко за допомогою трубочки і пензлика.
Малювала сонечко, зле сонечко і сумне сонечко. Зле червоне, веселе жовте.
Щодня садочок відвідує близько 30 дітей. Є серед них і переселенці.
Я хочу дуже радісну новину сказати, що всі діти, які у нас внутрішньо переміщені з таких сімей, вони дуже добре адаптувалися до наших умов і до умов війни. І вони працюють так само, як і інші діти. Тобто все зорієнтоване на те, щоб у цих дітей і у звичайних дітей, які не внутрішньо переміщені, вони стабілізують, ми стабілізуємо їхню емоційну сферу, розвиваємо їх і наразі навчаємо прийомам саморегуляції емоційного стану.
Працювати над емоціями і страхами слід і батькам, зауважує психологиня.
Спокійні батьки – це спокійні і діти. Якщо батьки перебувають у ресурсі, значить діти теж в ресурсі. І наразі, коли йде якесь відхилення у дитячій поведінці, то ми можемо говорити, що на даний момент батьки не в ресурсі. І тому діє золоте правило, що спочатку кисневу маску батьки повинні надягати на себе, а потім на дитину. Тому що вони відповідають за дітей, вони несуть джерело емоційної стабільності від себе і дають це дітям, а діти вже наслідують ту модель поведінки, яку їм транслюють батьки у кризових ситуаціях.
Драматичну виставу про війну, кохання та мрії покажуть у Палаці культури Світлопільський. Постановка «Плата» створена за мотивами твору Наталії Ігнатьєвої. Головний сенс вистави у тому, що нашу перемогу наблизять сила, єдність, віра та міцність духу. Подробиці нової творчої роботи нам розповіли режисерка вистави Єва Кірєєва та постановник Владислав Мурований. Драматичну виставу «Плата» готує для глядачів випускниця Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв Єва Кірєєва. Ця дипломна робота за мотивами п'єси Наталії Ігнатьєвої. Події відбуваються в Україні навесні 2022 року під час повномасштабного вторгнення, розповідає режисерка вистави.
Назву п'єси я вирішила трішки змінити, і зараз вистава називається «Плата», тому що кожен українець чимось платить в цій війні, він платить коханням, платить мріями і, на превеликий жаль, платить своїми життями і так далі. Вистава за жанром – це драма, драматична вистава. Це вистава про двох молодих людей, молодий хлопець та молода дівчина. Я граю головну героїню Ярославу. Вони зустрічаються в сховищі, вони розповідають один одному свої життєві історії, закохуються і разом чекають перемогу. І мені хочеться цією постановкою показати людям, що потрібно йти тільки вперед, не можна ні в якому випадку здаватися, і що ми сильна, незалежна і непереможна нація.
До речі, дівчина отримала дозвіл на постановку особисто від авторки драматичної п'єси.
Я знайшла її п'єсу в інтернеті і зв'язалася з нею. Це було непросто, тому що мені потрібно було знайти її контакти. Я передивилася всю інтернет-мережу, знайшла контакти і написала авторці. Якщо чесно, я вже не надіялася, що вона мені відповість, але згодом, бачу, прийшло повідомлення. Я відкрила, це авторка. Вона написала, вона дала згоду на оброблення тексту, на те, щоб я ставила виставу. Вона мені побажала успіхів, сказала, що чекає фото, відеоматеріали і сказала, що можу в будь-який момент звертатися до неї за допомогою.
Усі репетиції відбувались у цікавих умовах, ділиться секретами постановник вистави Владислав Мурований.
Близько місяця ми вже проводимо репетиції для підготовки вистави, і в нас ще ні разу не було світла. Ми проводимо репетицію з фонариками, але зараз, на сьогоднішній день, да, це вже там монтувальні репетиції, вже з декораціями, з реквізитом, то на сьогоднішній день ми бачимо, що вистава буде сильною. Адже наша єдність, наша сила духу, віра в перемогу – це головний меседж є вистави, який не залишить жодного глядача, хто до нас завітає.
Поцікавились ми, що чекатиме на глядача у залі.
Чому глядач повинен прийти?
Відчути смак перемоги, який у нас буде в кінці, щоб кожен це відчув і чекав ще більше, і надихався, насолоджувався тим життям, яким є зараз. Коли вимикають світло, це вже не є і так страшно. Головне, що над нами не літають ракети, бомби, ось це основне. Життя триває, набираємося сили і живемо далі. Чекаємо нашої перемоги.
Вистава «Плата» відбудеться 10 лютого о 16 годині у Палаці культури «Світлопільський». Також у ній будуть задіяні творчі колективи закладу культури. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.